Ключ Горгона. Книгу під такою назвою представила Мар'яна Стефак. Вона, до речі, номінантка всеукраїнського конкурсу «Барабука. Краща книга України». Авторка розповіла, як почала писати ще в юному віці.
Любов до пера, вона таку має досить довгу історію, і вона, мабуть, не вміститься. Вона почалася десь класу з другого, коли тато замість мене написав перший твір. Ну, часу не було, світло вимикали тоді, і я за нього отримала чотири. Відтоді я зрозуміла, що писати краще самій. І з того часу, кажуть, непогано получалося.
Директорка Коломийської публічної бібліотеки каже, що не знала про таку талановиту молоду письменницю, яка пише для дітей та молоді.
Мені написали з видавництва про те, що е, у нас е, в Коломиї, недалеко від Коломиї є е, авторка е, підліткових е, оповідань. Е, чесно кажучи, це було для нас відкриття справді, тому що ми про пані Мар'яну не чули і не знали. Е, тому, коли це до нас звернулися з пропозицією презентації, ми були тільки за.
Книга «Ключ Горгони» третя за ліком у авторки і розповідає про дванадцятирічного хлопчика, який має врятувати світ від прадавнього зла.
Ключ Горгона – це фентезі, це класичне фентезі, таке пригодницьке фентезі, тому що фентезі буває там героїчне, романтичне, там і ціла купа їх є. Це є класичне пригодницьке фентезі для підлітків, ну, приблизно з десяти років починаючи, тому що головному герою дванадцять років. І суть в тому, що це дійсно міфологія, яка інтегрується в наш сучасний світ.
На презентації авторка запросила юних слухачів на літературну кухню, де розповіла про помилки, які трапляються на шляху до письменництва, підводні рифи літературних конкурсів, про вірування наших предків, як писати казки і як не занапастити героїв до кінця книжки. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Рованчук, телерадіокомпанія «РАІ».